Прогулянка на балконі. Доместос що то суетить, йому не сильно хочеться. Міхуїловна сидить собі, як квітка, їй все по барабану. Сидить собі, свіже повітря вдихає. Той суєту наводить. Ти ж бачиш, птичок скільки літає, кіт. Бачиш? Кіт, кіт, чуєш? На небо дивись, там птичок куча літає. Воно якесь перелякане стоїть, я не знаю. Інтересно ж, кажи. Я їх отак кожне утро випускаю на балкон. Принудительно, конечно. Доместоса хватає на минутки три. Потім оце. Потім отак. Щось задумався. Кіт. Що робимо далі? Ні, ще йому інтересно, даже удивительно. Птички літають. Це вже він хо- намікає тонко, щоб я його впустив. О, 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 о. Передумав. Туди й не пройдеш до лежанки, не получиться. Треба тільки через двері. Ти давай цей, спригуй на пол, і я тебе тоді цей впущу. Да, отак. І тепер возмущення в студію. О, яке нервне. <laughs> Мелка сидить собі красивенько воно де. Вона так може довгенько посидіти. Надихається свіжого воздуха. А вже надихалась, навірно. Уже теж буде проситися. Тоже заходи, заходи й ти. Тільки вона заходить без возмущень. Ще ціну собі набивати буде довго. У мене по ногах холод іде. Май совість, дівчино. Іди там Доместос в туалеті риться пішов, піди провір, що він там робить. Ану, іди, іди. Ж дивись, щоб акуратно сходив, а то він може у нас нагребти потім мимо лотка все. Там, там кіт, оно, в лотку, вон дивися. У нього важне засідання. Бо яке ділове. <laughs> Ладно, добрий ранок, я пішов снідать.